Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, Олександр Борисович. І сьогодні у нас розв'язання задач, це вже сьоме відео, що присвячене розв'язанню задач, які надсилаєте ви, учні. І на сьогоднішній день надійшло декілька запитів щодо математики шостого класу і фізики сьомого класу. Ось задачі з цих предметів для цих класів ми сьогодні розв'язуємо. Якщо ви бажаєте, щоб вашу задачу я розв'язав, яку ви не можете розв'язати, да, складна, або ви хворіли, чи ще з якихось причин не можете розв'язати, будь ласка, надсилайте її до нас в групу Facebook, ВКонтакті або в коментарі до даного відео просто залишайте. Всі посилання є в описі до відео будуть. Що ви вказуєте? Назву предмета та клас, бо на каналі виходять відео з п'ятого класу по одинадцятий, з математики, алгебри, геометрії, фізики. І щоб я знав, що розв'язувати, ви вказуєте мені клас, вказуєте автора підручника, щоб я знав, де шукати завдання, і номер завдання, який вас цікавить. А також мову, якою надавати пояснення. Бо на каналі виходять відео як українською, так і російською мовою. Отже, ви вказуєте, якою вам зручніше, я такою буду пояснювати. Починаємо. І так, перша у нас математика шостий клас. Е, надійшла задача від Анастасії Паладюк. Дуже вдячний їй. Значить, вона не може розв'язати з книжки номери вісімсот шістдесят два, вісімсот шістдесят три, вісімсот сімдесят два, вісімсот вісімдесят, вісімсот вісімдесят чотири, вісімсот вісімдесят два. Я буду дуже, дуже вдячний, якщо ви допоможете. А я тобі вдячний за надіслані задачі. І так, давайте розпочнемо з задачі вісімсот шістдесят два. Це тема координатна пряма, тут точка нуль, кому цікаво, може дивитися і також з нами розв'язувати. І так, умова. Назви координату точки М, якщо вона лежить на координатній прямій. Перше, праворуч від початку відліку на відстані довжиною два одиничних відрізки. І друге, ліворуч від початку відліку на відстані довжиною сім одиничних відрізків. І так, я малюю координатний відрізок. Я малюю пряму, да, вказую напрям, це в мене Х, і розділив її е, на рівні відрізків. Значить, в мене сказано від початку відліку на відстані довжиною два одиничних відрізки. Значить, для початку я повинен встановити, де в мене початок відліку, точка О з координатою нуль. І сказано, що на відстані праворуч два одиничних відрізки. Праворуч це у нас у цю сторону, два одиничних відрізки. Раз, два. От тут буде точка М з першого завдання. От у неї координати будуть два. Ліворуч від початку відліку на відстані довжиною сім одиничних відрізків. Значить, ліворуч це в цю сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, точка М два мінус сім. Нагадую, для того, щоб відрізняти напрямок праворуч, ліворуч, Ми позначаємо числа додатними два, три, чотири, п'ять, без знака плюс, і від'ємні, позначаємо їх знаком мінус, ті, що знаходяться ліворуч. Чим, да, чим більше число, тим далі воно знаходиться від нуля. Логічно, да? От можете порахувати, подивитися. Це була вправа вісімсот шістдесят два. Далі, вправа вісімсот шістдесят три. Яка координата точки, що знаходиться на відстані? Три одиничних відрізки ліворуч від початку відліку і п'ять одиничних відрізків праворуч від початку відліку. Ця задача схожа на попередню. Я знову ж таки креслю координатну пряму, ставлю відрізки рівні, да? І е, повинен вказати спочатку нуль, звідки я буду рахувати точки О з координатами нуль. Три одиничних відрізки ліворуч. Значить, скільки? Раз, два, три. Ось три одиничних, зараз, будь я переніс на два. Так, три ліворуч. Ось у нас ліворуч. Раз, два, три. Оскільки ліворуч зі знаком мінус. П'ять одиничних відрізків праворуч від початку відліку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось у мене точка Б, наприклад, з координатами п'ять. Бо на відстані п'ять відрізків. Все, <laughs> вправа виконана, нічого складного. Далі. Накресли координатну пряму, взявши за одиничний відрізок дві клітинки. Познач на ній точки P з координатою три, точка М з координатою мінус два, точка Т з координатою одна ціла одна друга, точка Q з координатою мінус три цілих п'ять десятих, точка N з координатою нуль, S з координатами мінус чотири цілих одна четверта. Так, у мене тут, ага, ось клітиночки. Координатна пряма. Ну і одразу початок відліку нуль, це в мене точка N. Від нього, від неї я буду рахувати, від цієї точки. Що в мене просять? Точка P з координатою три. Значить, це у нас праворуч. Раз, два, три. За одиничний відрізок дві клітинки. Тобто на відстані шість клітинок у мене точка P з координатою три. Далі М мінус два. чотири клітинки. Раз, два, три, чотири клітинки. Це у нас буде М з координатою мінус два. Далі Т з координатою одна ціла одна друга. Дивимося. Ось це у мене відстань в одиницю. А ось це один з половиною. Да? Бо одна друга це ж половинка. От у мене точка Т з координатою одна ціла одна друга. Далі мінус три цілих п'ять десятих. один, два, три. І ось половинкою три, мінус три цілих п'ять десятих. Ліворуч знаком мінус, праворуч. Взагалі, ну, без знаків. Плюс, да, можна писати, але його опускають зазвичай. І мінус чотири цілих одна четверта. одна четверта це нуль цілих двадцять п'ять від клітинки, або четверта частинка клітинки відстані. Ось, будь ласка, ось у нас тут де мінус чотири, а ось тут буде мінус чотири цілих одна четверта. Все, я всі точки розставив, координати також зазначив.
Далі. Яка з двох точок розміщена лівіше? А з координатою х чи Б з координатою х додати два? Бачите, у нас тут не зазначено, де початок відліку, чи яка конкретна один координата, просто сказано х і х додати два. Ну, давайте намалюємо з вами пряму координатну. На ній я позначаю точку А з координатою х в довільному місці. Відповідно, х додати два буде знаходитись на раз, два праворуч, бо додати. Так? Б додати, з координатом х додати два. Тоді лівіше буде розташована точка А. Бачите? Б правіше, А лівіше. Перше я виконав. Друге. М з координатою х чи точка N з координатою х мінус три. Давайте розташуємо точку М з координатою х, а х відняти три це на три координати, на три точки лівіше. Раз, два, три. От точка N з координатою х мінус три. Все, розв'язали. Ну, третя вправа, я думаю, два Д М Д зрозумілою. Там так, так само виконується. Так, далі. Накресли горизонтальну пряму і познач на ній точки А та Б, щоб точка Б була праворуч від точки А і А Б дорівнювала сім сантиметрів. Познач точку О, початок відліку, якщо А з координатами мінус чотири і Б з координатами три. Так, окреслю горизонтальну пряму. Значить, ставлю точку А і ставлю точку Б. Значить, у мене сказано, що Б була праворуч. Ось, будь ласка, Б праворуч від точки А. Відстань сім сантиметрів. Ну, умовно, один, один відрізок – це один сантиметр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є. Позначити точку О відліку. Тільки її треба позначити так, щоб А було з координатами мінус чотири. Тобто О – це у мене початок відліку з координатою нуль. Мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Ось мінус чотири. Б з координатою три. Раз, два, три. О, все, співпало. Все як потрібно, ми все виконали, намалювали. І сім сантиметрів у нас, і координати мінус чотири, і координата три, і Б знаходиться правіше від точки А. І точка О знаходиться між ними. Чудово. Далі. Спрости вираз дві сьомих х додати три чотирнадцятих х мінус одна двадцять перша х та знайди його значення, якщо х дорівнює чотирнадцять дев'ятнадцятих і одна ціла дві дев'ятнадцятих. Це вправи з попередніх тем. Ну, нічого, згадаємо. Значить, що ми робимо? Ну, по-перше, переписуємо. По-друге, приводимо до спільного знаменника перший і другий дріб. Я не буду спішити включати третій. Я спочатку розберусь з першим і другим. У них спільний знаменник – це чотирнадцять. Отже, перший дріб я домножаю на два і чисельник, і знаменник. Щоб дріб не змінився, я повинен помножити і чисельник, і знаменник на одне те саме число.
Що я і роблю? Ну і ікси я підняв вгору до чисельника, бо при множенні він саме туди і піде. Далі, що я роблю? два на два буде чотири ікс, додати три ікс. Ну і спільний знаменник однаковий, він спільний, да, буде чотирнадцять. Я записую перший і другий дріб під одним знаменником, під одною рискою дробу. Мінус х двадцять перших, бо один х де х. Значить, що я тепер роблю? Ну, додаю чотири ікс додати три ікс буде сім ікс поділено на чотирнадцять. Мінус х двадцять перших. Так, перший дріб можна скоротити на сім. Тобто чисельник поділити на сім і знаменник поділити на сім. Я отримую х поділено на два. Відняти х поділено на двадцять один. От тепер же можна зводити знаменника, а спільний знаменник сюди сорок два. Тому я перший дріб повинен помножити і чисельник, і знаменник на двадцять один. Другий дріб я повинен помножити на двієчку. Що я і роблю? Множу на чисельник і знаменник на двадцять один, чисельник і знаменник на два. Що я отримую? В першому випадку двадцять один ікс, да, я число написав спершу, це стандартний вигляд, поділено на сорок два. Мінус два ікс поділено на сорок два. Тепер у нас знаменники однакові, можна чисельники відняти. двадцять один ікс відняти два ікс поділено на сорок два. Дорівнює дев'ятнадцять ікс поділено на сорок два. Це виконав. Я молодець. Всі, хто дивляться мої відео від початку до самого кінця, теж великі молодці. Що я тепер роблю? У мене ж задача була не спростити вираз, не тільки спростити, але й знайти його значення, коли х дорівнює чотирнадцять дев'ятнадцятих. Давайте виконаємо. Значить, замість х я пишу чотирнадцять дев'ятнадцятих, да, помножити на нього. Зводжу під спільну риску дробу. дев'ятнадцять і дев'ятнадцять я можу скоротити. Залишається чотирнадцять сорок два. чотирнадцять сорок два можна скоротити одразу на чотирнадцять. Залишається одна третя. Я спростив вираз і знайшов його значення при х дорівнює чотирнадцять дев'ятнадцятих. Мене ще запитують при одній цілій дві дев'ятнадцятих. Ну, давайте зробимо. <clears throat> Нам ж не складно. дев'ятнадцять сорок два помножити на одну цілу дві дев'ятнадцятих. Другий дріб треба перетворити, бо тут є ціла частина, щоб вона не заважала. Що, перший дріб залишаю, другий це буде дев'ятнадцять помножити на один. дев'ятнадцять множу на один, додаю два. Да, хтось пробиває двієчку, а я додаю двієчку. Значить, що буде? дев'ятнадцять сорок два, тут дев'ятнадцять додати два, двадцять один. І знову таки дев'ятнадцять і дев'ятнадцять скорочуються, залишається двадцять одна сорок два. двадцять одна сорок два можна скоротити на двадцять один, залишиться одна друга. Все, я вправу виконав від самого початку до самого кінця. І вам рекомендую робити все, що вам написано в умові, нічого не пропускаючи. Далі.
Далі у нас прохання від е, користувача Я Колесо Младший. Він пише: я не розумію тему відношення, будь ласка, допоможіть. Шостий клас, Мерзляк Якір Полонський, підручник. Значить, я взяв такі відношення. п'ятсот сімдесят четверта. Треба знайти відношення трьох дециметрів до п'яти сантиметрів, восьми метрів до одного кілометра, дванадцяти метрів до одного цілої вісім десятих кілометра, двадцять чотири кілограми до чотирьохсот вісімдесяти грамів. Ця задача мене зацікавила, оскільки вона стосується не тільки теми відношення, але й уроків фізики, які я теж викладаю на каналі. І там потрібно переводити інколи дециметр, сантиметр, в метри, кілометри, пам'ятаєте, в стандартні одиниці, система Сі. От зараз і потренуємося ще в переводі одиниць. І для математики це корисно, і для фізики буде вам корисно. Так, три дециметри відносяться до п'яти сантиметрів. Так, в три, трьох дециметрах скільки сантиметрів? Бо ми можемо порівнювати і ділити однакові величини. Буде тридцять сантиметрів поділено на п'ять метрів. Значить, сантиметри, сантиметри скорочуються. тридцять поділити на п'ять – шість. Тобто три дециметри відносяться до п'яти сантиметрів. От, бачите, це відношення дорівнює шести. вісім метрів до одного кілометра. Так, вісім метрів поділити на тисячу, в одному кілометрі тисяча метрів. Так? Ну і згадуємо урок, коли ми переводили в десяткові дроби. У нас знизу тисяча, дуже зручно. Можна написати нуль цілих нуль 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 вісім метри. Метри скоротилися. Далі. дванадцять метрів поділити на одну цілу вісім десятих кілометри. Значить, у кілометрах у нас скільки? тисяча вісімсот метрів, а там дванадцять. дванадцять просто треба ділити на тисячу вісімсот. І ми отримаємо нуль цілих нуль нуль шість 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 в періоді. Пам'ятаєте, у нас була тема про періодичні дроби? От тут вони і зустрічаються. Шістка в дужках означає, що дроб у нас буде періодичним. Далі. двадцять чотири кілограми поділити на чотириста вісімдесят грам. Ну, тут ліпше перевести кілограми у грами. Буде двадцять чотири тисячі грам, бо в одному кілограмі тисяча метрів. В одному кілометрі тисяча метрів. Кіло – це тисяча. Значить, що буде? п'ятдесят, двадцять чотири тисячі розділити на чотириста вісімдесят, це буде п'ятдесят. Грами, грами у нас скоротиться. Все. Чудово. Тепер у нас задача фізика, сьомий клас. От я тільки що згадував фізику, що буде корисно. От, будь ласка, вона. Значить, від користувача Софі Мілк а, надійшов запит. Фізика сьомий клас, автор підручника Бар'яхтар Довгий, сторінка вісімдесят дев'ять, вправа номер тринадцять два. Українською мовою. Добре. Розв'язуємо, пояснюємо. Значить, задачі. Якою є обертова частота патрона електродриля, якщо за хвилину він здійснює дев'ятсот обертів?
Що робимо? Пишемо давно. Дано, не давно, дано. N дорівнює дев'ятсот обертів. Згадуємо, у нас кількість обертів, це у нас N велика. У нас сказано за хвилину, тобто є час обертання. І невідома обертова частота. N маленьке, невідомо. Так, відбиваємо все лініями, щоб було гарно. Переводимо в стандартну систему вимірювання. дев'ятсот обертів так і залишаються. Одна хвилина в стандартних одиницях виміру це шістдесят секунд. Все, перевів. Що у нас? Рішення. Формула для знаходження обертової частоти n маленьке дорівнює n велике поділено на t. Дивимося на умову задачі. N велике у нас є, T маленьке у нас є. Можна підставляти дев'ятсот розділити на шістдесят секунд і отримуємо п'ятнадцять секунд мінус першої. Секунда мінус першої – це саме та одиниця стандартна, в якій вимірюється обертова частота. Задача розв'язана? Ні, не розв'язана. Чому? Тому що немає слова відповідь. От коли є відповідь і вказана, тоді вже зрозуміло, що ви завершили розв'язання і надалі нічого писати не будете. Зрозуміло? Продовжуємо. Я від себе ще додам одну задачу з фізики. Там було про обертову частоту, тут про період. Якраз згадаємо. Учень катався на каруселі п'ять хвилин. За цей час він виконав сто повних обертів. Чи можна стверджувати, що період обертання каруселі дорівнює три секунди? Відповідь обґрунтуйте. Ну, давайте. Спробуємо. У нас дано час п'ять хвилин, те маленьке, п'ять хвилин. Виконав сто повних обертів. Об... N велике сто обертів. Значить, нам потрібно знайти період обертання, який є з умови задачі. Якщо він дорівнює три секунди, як зазначено, тоді можна сказати, що так, період обертання три секунди. Знайдемо, порівняємо з тим, що є в умові. І так, все лініями. Переводимо в систему Сі. Тут потрібно хвилини перевести. Хвилин в одній хвилині шістдесят секунд, п'ять на шістдесят, де триста секунд. Оберти не переводимо. Формула для знаходження періоду T маленьке поділено на N велике. Обертова частота було N велике поділено на T маленьке. Не плутайте. Взагалі легко запам'ятати. Якщо у вас тут T, то й тут повинно бути T. Якщо тут N, то й в чисельнику N. Що треба знайти, то й в чисельнику. Да, тільки маленьке, велике не плутайте, вивчіть. Так. Підставляємо. T у нас є триста секунд на N сто обертів сто. триста поділити на сто три секунди. І ми визначили, що час дорівнює три секунди. У нас в умові запитують, чи можна стверджувати, що період обертання карусель дорівнює три секунди. Так, можна стверджувати, бо його період якраз складає три секунди. От ми і вам обґрунтували відповідь у цій задачі. Зрозуміло? Чудово! Ну, Як в мене на сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, тисніть вашу учнівську, учнівську вподобайку, вам не складно, мені буде дуже приємно. Розповідайте про відеоурок та канал своїм друзям. От, у реальному житті, в віртуальному. Підписуйтесь на канал обов'язково. Якщо не хочете пропустити жодного уроку, тисніть ще й дзвіночок. Приєднуйтесь до наших груп у Фейсбуці, ВКонтакті і Твіттері. Всі посилання будуть в описі до відео. Ну і надсилайте власні задачі, я вам допоможу їх ось таким чином розв'язувати і пояснювати буду. У мене на сьогодні все. Щиро дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних відеоуроках. На все добре!